Вітаю, друзі! І хочу розказати вам про наш челендж, про умови, про всі ті питання, які ви задаєте. Наш челендж переростає і отримав статус всеукраїнського завдяки вам, за вашу реєстрацію, бажання, і я думаю, він дуже гарний. Е, То ви можете приєднуватися будь-коли, в будь-який день челенджу, е, незалежності, працюєте в освіті або ні. Е, І ви можете в один день два проводити, або на вихідних, або як, щоб зібрати всю флотилію наших літачків. Тому у нас немає обмежень. Запам'ятайте все це раз і робіть там, модифікуйте, додавайте і все інше. Дуже радіємо, коли матусі м, і ба- батьки або все працюють з дитиною і показують все це. Публікуйтесь. У нас є дві групи. Мій профіль, де я буду викладати всі завдання, нюанси і все інше. А, І є в нас група «Національний проєкт «Цікава фізкультура два нуль. Перезавантаження», де ви можете публікувати всі фото-відеоматеріали. Пам'ятайте, ці матеріали для того, щоб ми всі бачили ва- ваші такі гарні відео, і в нашій групі їх сто плюс в день, і ви дуже молодці. Ми дуже пишаємося, що у нас є такі м, батьки, педагоги, партнери і всі бажаючі. Почали ми з двадцять шостого січня, будемо проводити по тижням, з понеділка по п'ятниці п'ять днів ч- челенджа, субота, неділя. Будемо е, ба- робити якісь гарні відео, е, щось коментувати і обов'язково робити нагородження. Всі матеріали в хмарі. Там хмара є, ви знаєте, вона незмінна, на кожен день буде у нас завдання, е, відео додатково додаю і диплом учасника. Кожен дитина, клас, будь-хто отримає шаблон, за- заповнюйте і даруйте обов'язково дітям. Один день, один диплом учасника. Ну і за, за тиждень всім даємо, надаємо грамоту і подяку. Заповнюйте для себе, для закладу або як рахуєте, все це робіть. Е, Тому все буду нагороджуватися вже завтра, сьо- сьогодні навіть ми вже нагородимо і зробимо це відео. Реєструйтеся, реєстрація важлива, на кожен день окремо, бо хтось пройде один день, хтось більше, а хтось і всі дні. І з- завдяки вашій реєстрації, ну, ми зможемо е, побачити, і вона дуже велика, за п'ять днів челенджу у нас вже двадцять сім тисяч учасників і понад тисячу сто закладів педагогів, які вже прийняли участь. Завтра я про це все скажу. Ну і ми будемо робити наш челендж всеукраїнським, якщо ви гарно зареєструєтеся, і вже завтра будемо строїти наш ангар літачків. Тож, слава Україні!